Діма, WhatsApp? Як справи в тебе?
А я.
А то що це про мене, да про мене, про Upwork, оце, давай про тебе, як там агенція, як Іван, бабуся, ну і так далі.
А,
Скільки агенцій вже маєш? Як там Андрій поживає?
Ага, о, ти знаєш, я тут кое-що тобі підготував. Да. Але спочатку, напевно, коротко скажу. Якщо коротко про останній місяць агенції, у мене озаріння, чи як воно там. <laughs> Да, та. Ти знаєш, <laughs> це тільки я бачу. Так? Ага. Ти знаєш, я змінив своє ставлення до багатьох речей. Я змінюю зараз бізнес-модель. Ми про це дуже активно говоримо. Зараз багато чого переплетено. Ну, дійсно, ми зараз і знову таки нові тулзи, нові CRM, нова модель, валідуємо ці внутрішні flow, тому що останні півроку ми подивилися і ми зрозуміли, що ми робили не так. І я можу чітко сказати, скільки мене це коштувало все, що було не так. Якщо готові експериментувати, да, а іноді треба приймати рішення не просто базуючися на порадах чиїхось, готуйтеся вкладатися. І якщо готові це робити на початку, це дозволить вам заощадити в майбутньому. Мені це стоїло приблизно 10 тисяч доларів, от мої там певні експерименти, які... Да. <laughs> Ти розумієш, о, так тобі це було не потрібно, або це було не потрібно. А тут треба було зробити так, а ти на це витратив стільки-то коштів. Але ти зараз чітко розумієш, який шлях у тебе повинен бути правильний, тому що ти за цей вхідний квиток вже заплатив. <laughs> Тому у мене результати будуть, да, такі якісь більш свіжі, як воно повинно все трішки інакше працювати, от якраз у жовтні. А зараз, щоб багато часу не займати, я хочу, щоб ти прожарила недожарений профіль моєї дружини. Опа.
Ой, пробачте.
Ой. <laughs> Я свідомо, дивись, я знаю, що він не готовий, тому що там є ще пункти, по яких ти будеш
<laughs>
ну, докапуватися. Але це насправді та ситуація, в якій знаходиться більшість профілів, і ми, до речі, UX UI з тобою і не обговорювали. Розумієш? Ну, то було б не дуже справедливо, якщо, знаєш, там, прокачаєш його повністю, і тут, типу, прийшов до Тамара, а тепер тільки мені на помилочки покажи. Тут буде так, знаєш, от розповсюджена історія, от що відбувається з UX UI. Ти готова? Я думаю, ти якраз подивишся, що там вже зробили, а, Тамара?
Ну, давай.
От, давай так.
Я просто
Я впевнений, що ти ніколи не просмажувала профіль косметолога. <laughs> От я просто <laughs> в цьому впевнений.
<laughs> Косметологи тільки просмажують мене. Такі, що мало води пила?
О.
Що? Ну, давай.
А ну. Тому що насправді це є частина того, чим почали займатися на Upwork. І я тобі знаєш, що хочу сказати? Мені у дружини довелося закрити агенцію. Я ж створив профіль, я відкрив агенцію, а потім я зрозумів, що вона мені потрібна лише на ексклюзиві, і я не можу через неї проводити кошти, як на кінцевого фаундера. Розумієш?
Угу, так.
Ну, це більше особливості оподаткування. І довелося тут включити задню. Тепер я розумію, що треба на бабусю відкривати агенцію.
Так, добре, ладно. Давай подивимося на твою недожарену дружину. Так, ладно. Видно мій екран, так?
Так.
Так. Окей, Юлія. Окей, включив як ексклюзива, щоб було Top Rated Plus. Окей. Значить, перше, що треба сказати, оскільки в мене дуже багато UI, UX дизайнерів, то я майже на пам'ять знаю, як правильно робити ці профілі. Значить, перше, що треба розуміти, да, що в нас General профіль, він нам треба для інвайтів. Та, і немає такого запиту UI/UX design. Ну, просто його не існує. Коли ми починаємо вводити, да, як перевірити, починаємо вводити що завгодно, бачиш, є UI пробіл UX дизайнер, є UI UX, є UI дизайн, UI UX дизайнер і так далі.
Мгм.
Немає отак, як ти написав UI/UX design. Якщо ми почнемо UX вводити, те ж саме. Бачиш, немає такого. Тобто цей запит неправильний. Розумієш, просто неправильний сам по собі. Ти міг би обрати, наприклад, веб-дизайн запит, ось як ти другий написав. Якщо б було б так, то є саме веб-дизайн. Помітьте, що не веб-дизайнер, а веб-дизайн. Тобто оце було би правильно. Тобто, і ми тоді беремо цей запит UI UX дизайнер, да? І ми його повинні вказати хоча б разів 7 отут. Далі, 3 консультації створити, у вас не створено. І там всередині консультацій дуже важливо, щоб були оці топіки і ключові слова, такі сірі Такі хмаринки, які треба буде зробити. Так, далі. Звісно, що просимо клієнтів називати саме UI UX дизайнер на всяк випадок. В тайтлах вказуємо саме так, UI UX дизайнер. Тут також UI UX дизайнер. І робимо зелені скіли. Зелені скіли ми шукаємо через в залежності від того, як ти робиш. Ми шукаємо саме так. Тобто ми приходимо сюди, да, там, і дивимося у наших конкурентів, які у нас є, ой, пробачте, які у нас є зелені скіли, тобто те, що світиться зеленим. Так, отаке все зелене виписуємо і її записуємо в портфоліо айтеми і скіли. Також нам не вистачає, щоб оці кастомні сертифікати були саме UI, пробіл UX дизайнер і так далі. Те ж саме по Employment History, UI UX дизайнер і отут написати так, тобто так, як воно і правильно. Employment History повинно бути хоча б три з цими ключовими словами. І не вистачає Other Experience такого секції в неї. Треба, щоб там також title, опис, title, опис, title, опис. Також треба два education, щоб її профіль вважався заповнений на 100%. Тепер наша задача наступна – це оці suggestions, це Figma, Mobile, SaaS, React. Да, тобто ми перевіряємо, чи засунули ви ці слова. Бачиш, не засунули. Їх треба засовувати в опис профіля і в опис портфоліо айтемів. І related queries, да, тобто related queries шукаємо. Так,
Оновлюємо сторінку. Я вже не знаю.
оновлюємо сторінку.
<laughs>
Да. І це буде веб-дизайнер, продакт-дизайнер, graphic-дизайнер і Figma. Тобто ми дивимося, чи є в неї product дизайнер. Бачиш, немає. Треба засунути в опис профілю, в опис портфоліо айтемів. Після цього ми вже будемо апдейтити сторінку і просуватися. Тепер, якщо ти хочеш зробити з неї UI UX дизайнера саме, то треба розуміти, що для бідингу у нас є чотири категорії, які підходять для UI UX дизайнера. Це UI UX дизайн, це веб-дизайн, це mobile дизайн і це prototyping. Presentation design, він сюди, ну, ні до чого, розумієш? І в тебе є інші профілі на presentation, розумієш? Тобі треба саме для того, щоб добре метчитися. Також ти додав тільки одну роботу, а в неї вже є дві роботи. Тобто треба додати другу роботу.
Ну, втора в процесі, вона ще доробляє.
Все одно додавай. Вона стане eligible через 90 днів, потім забудеш. Також дуже мало скілів. Треба додавати багато скілів, і також треба зробити research по keyword ам, да, які є з джобів, і написати їх нормальними словами. І ось тоді буде все окей. А, не вистачає ще open to contract to hire для того, щоб коли клієнт нас створює джоби, його запитують, чи може ця джоба стати full-time job ою. Він такий yes, і вони такі open to contract to hire. І для того, щоб був кращий match. Ось це нам потрібно. І звісно, що available now badge. Після цього ми всього робимо їй. Отак вона буде ідеальна в Upwork.
Угу.
Отак. Значить,
Так швидко.
ну, бо ви вже все знаєте, знаєте, і так далі. А ще, ну, також я не хотіла, щоб їй ще стало спекотніше в Іспанії вашій. І так. <laughs>
Воно зараз в Харкові, там не так спекотно.
А, добре.
Да. Так, ну що, я переходжу до розіграшу. А ти?
А про агенцію постривай, що це все?
Так я ж тобі сказав, що по агенції цифри, вони ж зараз застопорилися, тому що воно вже не оновлюється кожен раз там на 10 тисяч, воно там сотня з плюсом. І зараз іде знову новий процес. В стартапах це називається півот. Да? Ми йшли, йшли, йшли і розвернулися на 180 градусів і починаємо йти в інший бік. <laughs>
Добре, як скажеш. Окей.
Ну, просто тут.
А ти вже подав? Новина, я забула про ще одну новину. А ти подався в lifted? Upwork за
А, да, слухай, я бачив цю історію. Це ж вони типу Deepl зробили. Deals, типа Deals.
Не знаю, що за deal.
Ну, Deals – це така платформа, на якій там зручніше всі ці контракти, сабконтракти робити, фінанси.
Ні, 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 не так. В них була платформа для ентерпрайзів всередині Upwork. Тобто, коли ти заходиш, там в тебе процеси свої і так далі, типу дашборда для ентерпрайзів. А вони зробили, і вони шукали для цих ентерпрайзів, типу, їх acquisition team шукала talent acquisition серед апворкерів.
Угу.
Вони викатили Landos, назвали його по-новому і сказали: "О, ми тепер нова платформа, ла-ла-ла". І тепер, типу, вони зроблять і з waiting list а оберуть одразу собі, і будуть собі жити спокійніше і не ресерчити через весь Upwork. Отак.
А, ну тобто це та ж сама історія, тільки для ентерпрайсів. От все те ж саме.
Так. Ну, фактично.
Я ще не подавався.
Є пара цих порад, хочеш?
А, ну.
Непроханих. Пара непроханих.
Ага.
Там, коли подаєшся, там вказуєш LinkedIn. І LinkedIn.
А, LinkedIn. Угу.
LinkedIn. І треба там накрасивіть LinkedIn, що ти, типу, enterprise супер-пупер дизайнер, а не просто дизайнер. Там, типу, і не founder, а саме дизайнер. Розумієш? Важливо. Типу, що ти.
А у мене накрасивлений LinkedIn.
Ну, добре.
Дуже накрасивлений. Я туди навіть позбирав відгуки від клієнтів з Upwork.
А,
М.
Ну, добре.
Так. Так. А, гарний.
Так, просмажуємо, да?